Ну і болюче питання для Кремля: що ж буде з її військовими базами у Сирії? Відомо, що Москва звернулася до Анкари, аби Туреччина допомогла вивести кораблі із порту Тартуса. За даними ГУР, російська армія залишає територію Сирії. У США тим часом не мають інформації про статус російських баз в Сирії. Не знають у Держдепі, що з ними може зробити нова сирійська влада.
Мене не здивує, якщо люди в Сирії будуть ставити ці питання, коли мова зайде про російські об'єкти, які залишаються в Сирії.
That really is the wrong way to look at the question. It is not a question of what leverage or influence the United States has, because ultimately, this is a process that needs to be led by Syrians, not by the United States, not by any other country in the region.
Що стосується позиції США щодо цих об'єктів, то в кінцевому підсумку це рішення має ухвалити сирійський народ, а не американський.
And so what we can do is make clear that we will support the Syrian people on this path towards a better future.
Але я не думаю, що вплив, який Росія мала через ці бази в Сирії, був чимось іншим, ніж катастрофічними для сирійського народу протягом останніх 10-11 років.
We're going to protect our own interests while we do that. We're going to make sure that ISIS doesn't.
Далі цю тему обговорюємо в нашому ефірі. Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій, політтехнолог, вже доєднується до спілкування. Пане Віталію, вас вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Віталію, ну що нас цікавить, як падіння режиму Асада вплине чи вже вплинуло безпосередньо на позицію Кремля на міжнародній арені, тому що наші колеги із CNN пишуть наступне. Зараз я процитую, що крах режиму Асада може послабити позиції Путіна у переговорах щодо України. Чи ви з цією тезою погоджуєтеся? І якщо так, то в чому ми це послаблення побачимо? В чому воно полягатиме?
Ну, не тільки CNN, вчора і от газета нашого сусіда, словацька газета, така щоденна СМЕ, вона також писала про це, зокрема, що падіння режиму Асада якраз було наслідком того, що Росія дуже послаблена війною в Україні, хоча Путін це чітко не визнає, і це дійсно вдарило серйозно по Росії, і там не тільки CNN, і інші всі говорять про те, що, і, до речі, якщо не помиляюся, Трамп, стосовно того, що і процес мирних перемовин, він так чи інакше може серйозно цей події в Сирії вплинути на позицію Російської Федерації. Тому тут, як на мене, ситуація насправді є нестабільною. Ніхто зараз, що би не говорив, не знає, як будуть розвиватися події, бо ніхто не знає, якою буде влада. Нема ще розуміння, чи вони будуть на одній хвилі, чи вони все-таки буде Сирія розділення. Там є інтереси серйозні Туреччини, там південь не хочуть, щоб курдів там близько не було. Вони контролюють певну частину, пишуть про те, що Туреччина знала про всю цю підготовку, бо вони узгоджували конкретні дії з повстанцями сирійськими. Тому на сьогоднішній день говорити про те, як буде розвиватися ситуація, ніхто не знає. Але стосовно військової бази, особливо Тартус, ну там, як знову ж пишуть іноземні ЗМІ, це питання буде вирішуватися, але не зразу, не одразу. Але, скоріш за все, Росії треба буде піти з Тартусу, і це буде серйозною стратегічною поразкою для Росії.
Пане Віталію, ви зазначили про те, що зарано ще загадувати так далеко наперед, але от за вашими відчуттями, чи піде Сирія цивілізованим демократичним шляхом? Чи варто там буде найближчим часом очікувати виборів, ну, в тому вигляді, як ми це собі уявляємо?
Ну, знову ж, питання в тому, чи вона не буде розділена, бо фактично, з моєї точки зору, в такій короткотерміновій перспективі вона все-таки буде певною мірою розділена. Там є, кажу, інтереси Турції, ті ж алавіти, так, це які, звідки і Асад, і інша частина. Тому все буде залежати, якою буде заява нового керівництва. Так, зараз є перехідний уряд, вони з прем'єр-міністром, який був при Асаді, значить, в них ніби все нормально, вони зараз мають цей перехідний такий період. І знову ж, повертаючись до всього цього, ситуація, я думаю, зараз розвивається в контексті того, консультацій, перемовин і на що вони вийдуть, чи вийдуть вони на якийсь спільний знаменник. Тому політично фантазувати, ну, я точно зараз не буду.
Залишається відкритим питання, а яка подальша доля безпосередньо самого Башара Асада? Виходить, що, ну, якщо спрощено говорити, то це сусідство з Януковичем і відпочинок на Байкалі, чи там є якісь більші, знаєте, політичні амбіції, і він, ну, ще не до кінця змирився з тим, що відбулося зі своїм падінням?
Все залежить від того, наскільки в нього хороші стосунки з арабським світом. Там минулого року, якщо не помиляюся, він там вперше після ізоляції був на зустрічі, і тому, я думаю, там ведуться певні перемовини, і не можна виключати, що хтось може надати йому той ж політичний притулок. І так чи інакше, але знову ж, за інформацією, ніби він добровільно пішов, сказав, щоб владу передали, скажімо, мирним шляхом, хоча, знову ж, зараз знаходять наслідки тортур от режиму Асада, тому ця ситуація, знову ж, як на мене, на сьогоднішній момент не визначена. Тому якщо буде публічно все проінформоване суспільство у світі, ті ж арабські країни, тих тортурах, я думаю, що там будуть проблеми в контексті того, щоб хтось надав йому якогось політичного притулку і допомагав.
Пане Віталію, у нас менше хвилини залишається. Напередодні в нашому ефірі пролунала теза, що якби не Україна, режим Асада не було б повалено. Ви таку браваду поділяєте чи ні? Мовляв, Україна настільки ослабила Росію, відповідно, та в Сирії допомогти не змогла.
Ну, це не бравада, і це дійсно, це і зараз, я ще раз хочу підкреслити, пишуть в іноземних ЗМІ і журналісти, і експерти, що саме послаблення Росії у війні в Україні, як, до речі, і Ірану, коли Хезбола зазнала серйозної втрат у війні з Ізраїлем. Тобто ці дві країни, які підтримували серйозно Сирію, вони якраз були ослаблені. І це так, ну, логічно є висновок того, що це стало причиною, що вони не спромоглися надавати тої необхідної підтримки, щоб режим втримався.
Почули. Пане Віталію, дуже дякуємо за те, що сьогодні вранці доєдналися до ефіру телеканалу «КИЇВ24». Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації, політтехнолог, був з нами на зв'язку. З паном Віталієм говорили про ситуацію в Сирії, зокрема про роль України у падінні режиму Башара Асада.